Мене звати Ігор Афендіков, я співвласник компанії «Новін». Наша компанія виробляє дизайн радіатори і рушникосушарки. Компанія була заснована у двотисячному році. У дві тисячі чотирнадцятому році, після окупації Донецька, ми переїхали з Донецьку в Білу Церкву. Було дуже важко починати заново. Ми загубили клієнтську базу повністю. На сьогодні в нас працює п'ятдесят людей. Зараз ми працюємо з усіма маркетплейсами, з мережею «Епіцентр». Також експортуємо в такі країни, як Литва, Польща, Румунія, Чехія, Молдова та Азербайджан. На навчання з експорту я вирішив піти для того, щоб підвищити рівень знань і мати впевненість в тому, що ми все робимо вірно, для того, щоб масштабуватись ще більше. Я дуже багато навчаюсь, але навчаюсь більше онлайн. Але коли я побачив офлайн від компанії «Нова пошта», я забронював місце. Дуже корисною була інформація про дослідження. Це основне і це те, з чого починається експорт. Я узнав о деяких ресурсах, європейських ресурсах, де ми можемо шукати корисну інформацію для того, щоб розуміти, ця країна підходить нам чи ні. Дуже багато інформації було по логістиці, по маркетингу. Я отримав повну картину експорту. Головне, що мені сподобалось, це мої нові друзі, ком'юніті. З ними ми обмінюємося досвідом по маркетингу, по виробництву, різні грантові програми обговорюємо, деякі дослідження разом робимо і головне, мотивуємо друг друга. Після курсу про експорт в нашій компанії змінився підхід до самого експорту. Ми масштабуємо команду, була перероблена повністю стратегія, сам підхід до експорту. До навчання в нас експорт був не системний, тому що це клієнти нас знаходили, вони шукали якісний український продукт, вони його знайшли, але ж це було не системно. Після навчання я бачу картину експорту, як це потрібно бути. Раніше ми експортували в Польщу, але зараз ми маємо там філію нашої компанії, там є склад, там є менеджери, керівництво, ми маємо там інтернет-продажі, гуртові продажі. Також виходимо на ринок Німеччини, Британії і працюємо за Амазоном. Це все було зроблено в процесі навчання і після навчання, тобто була перероблена стратегія.
Усім підприємцям, котрі хочуть е, експортувати е, і розвивати українські бренди в Європі, е, я раджу не боятися і е, робити. Потрібно вибирати ті країни для вашого продукту, кот- котрі вам потрібні, котрі шукають вашу продукцію. Я хочу подякувати школі бізнесу «Нова пошта» за це навчання, за цей досвід і знання, котрі я отримав, і за ті нові знайомства, які я маю.